Серце золотого дюка, яке б'ється. У Києві відкрився 16-й Одеський міжнародний кінофестиваль. Традиційно 1+1 медіа стали генеральним медіапартнером події. Цьогоріч організатори кінофоруму підготували сюрприз. Оновили нагородну статуетку як знак стійкості, з якою долають виклики. Які вони для українського кіно зараз і чому велика увага на фестивалі до документальних стрічок? Кореспондентка ТСН Олена Мацюцька все знає.
За дюка із серцем змагатимуться цьогоріч режисери з усього світу. Одеський міжнародний кінофестиваль – потужна платформа прем'єр і дебютів. Тому і саму статуетку цьогоріч зробили ще сучаснішою, і в ній багато символізму, каже президентка фестивалю Вікторія Тігіпко.
Це символ стійкості, тому що сьогодні українське кіно саме про стійкість. Ну, що відрізняє українське кіно, це саме історії, локальні історії, наші українські історії, які народилися в дуже складні часи випробування. А вони саме такі історії визивають глибокий інтерес у людей на різних континентах.
113 фільмів у програмі фестивалю і переважна більшість – повнометражні.
Конкурсна програма буде говорити за якість фестивалю, і цьогоріч вона дуже велика і дуже різна. Величезна кількість фільмів. Я от навіть намагалася продивитися, от на які фільми я б хотіла піти. Мені складно було аж прогортати всю програму.
Генеральна директорка Одеського кінофестивалю Анна Мачух розкриває останні проблемні тенденції в українському кіновиробництві. Достойних ігрових українських саме фестивального рівня фільмів стає менше. І це не про відсутність талантів, а про кошти.
Натхнення більш ніж, тому що дуже багато класних ідей, класних сценаріїв готово, багато фільмів в розробці. Це результат відсутності фінансування протягом кількох років.
Україна на державному рівні має приділити увагу достойним проектам, бо м'яка сила кіно буде працювати і на глядача за кордоном, каже народна депутатка Євгенія Кравчук.
Особливо в умовах повномасштабного вторгнення Україна має підтримувати український контент, який будуть бачити і всередині країни, і за кордоном.
І на фоні війни просто сплеск вітчизняного документального кіно. Так і має бути, каже режисер і член журі Тарас Томенко, бо всі події обов'язково потрібно фіксувати.
Мабуть, хай пріоритет буде все-таки в документальному кіно. Ігрове нічого страшного не станеться, якщо, мабуть, воно зачекає. Тому що багато подій, які не повторяться вже, відбуваються зараз в Україні. Кожен момент він кричущий.
У позаконкурсній програмі представлять документальну стрічку «Друге дихання». Це про сильних людей, які після складних обставин роблять ще більше викликів собі самим, розповідає режисерка Марія Кондакова.
Документальна стрічка про групу військових, одна дівчина і чотири хлопці, які після важких поранень вирішили піднятися на гору Кіліманджаро як символ незламності духу.
Конкурсна програма, майстер-класи, нові відкриття і реальна платформа старту для талановитих митців. Одеський міжнародний кінофестиваль триватиме до 4 жовтня. Олена Мацюцька, Іван Павлович, ТСН 1+1.